У селі Пустовійтівка на Роменщині влаштували кінопоказ «Просто неба». Відбувся він на футбольному стадіоні. Подробиці у Євгенії Токарєвої.
Організували кінопоказ посеред футбольного поля у центрі села. Місцеві розповідають, саме так фільми тут не дивились ніколи, а востаннє ходили в кіно у будинок культури майже тридцять років тому.
У клубі було кіно, крутили, ходили люди, дивилися. Це як в кіно йти, це праздник для нас. Тут навіть кіномеханік жінка, вона й до сих пор жива. Тут живе теж в селі в нашому, а потім вже це все відмінили.
Такого ніколи не було. Дуже, дуже цікаво подивитися, що це таке.
Глядачам представили дві стрічки – одну для дітей «Фокстер і Макс» режисера Анатолія Матешка та для дорослої аудиторії «Чужа молитва» Ахтема Сейтаблаєва.
У нас чудове українське кіно. Так, справді.
Звідки дізналися про цей проєкт? Да, от що ви
Фейсбук. Фейсбук. Ми з Ромнів приїхали.
Прийшли, по-перше, насолодитися кінострічкою і атмосферою, яка панує тут. І хотілося б, аби принесло приємні враження після перегляду.
Що хочуть подивитися, обирали у громаді. Організатори туру заздалегідь запропонували список із понад двадцяти стрічок, знятих в Україні за останні роки, розповів співорганізатор туру Святослав Різоль.
У нас є вже певні е, лідери, це е, «Мої думки тихі» з Ірмою Вітовською. Різне кіно, і це і дитяче, і сімейне, це є мюзикл, наприклад, «Гуцулка Ксеня», а це є дитячі фільми «Пекельна хоругва» або «Козацьке Різдво», це старі казки старого Мельника, «Фокстер і Макс», Толока Ільєнко, це вже не дитяча, але така історія, де майже чотириста років української історії в одному фільмі.
Після перегляду стрічки «Фокстер і Макс» про пригоди хлопчика та собаки-супергероя діти ділилися враженнями.
Є дуже великий смисл, що якщо ти хочеш бути сильним, в тебе це все вийде.
Сподобалось, що він зловив бандитів, по-перше. По-друге, він хотів собаку, йому в кінці кіно подарили все-таки собаку. Що йому подобалась дівчина, і він з нею зустрівся. Дуже класне кіно. Я такого ще класно не бачив.
Ну, я виніс собі урок, що треба завжди вірити і приймати рішення самому.
А цей хлопець упізнав на екрані свій дім.
Там, короче, был мой дом, где я живу. Именно снимали, где я живу. двадцатипятиэтажный. Я на восемнадцатом живу.
За підрахунками організаторів, кіно у Пустовійтівці подивилися півтори тисячі людей.
Євгенія Токарєва, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Тур «Кіно просто неба» – це перший масштабний національний тур українського кіно маленькими містечками та селищами країни. Тур триватиме до кінця вересня. До Сумщини стрічки у рамках цього проєкту побачили мешканці села Мирне, міст Кагарлик та Яготин, що на Київщині.